Знову я е, на автомайданчиках, е, також на вулиці Млинівській, тільки вже навпроти, через дорогу. При вході стоїть Ford Mondeo одинадцятого року, два нуль дизель, автоматична коробка передач п'ять п'ятсот п'ятдесят. Ось так автівка виглядає в салоні, можете розглянути. Також традиційно пробую з заднього плану відзняти автомобіль. Є парктроніки. Дали мені дозвіл на зйомку, перепитав я, не люблю я невічливо знімати, не спитавши дозволу. І так бачимо Mazda три, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, автомобіль в кузові хетчбек. Знімаю через затем-, затемнене вікно, тому салон трішки погано видно. Ну, як можу, знімаю, так і знімаю. Є автівка, як виглядає ззаду. Так, Volkswagen Sharan, дві тисячі тринадцятий рік, два нуль дизель на автоматі. Шкіряний салон, бачимо автомат, підлокітник, комплектацію, якщо вам видно, можете роздивитися. Клімат-контроль я бачу, електростоянкове гальмо і так далі. Не часто зустрінеш китайців, але вони є. SsangYong дві тисячі тринадцятого року, Korando, два нуль газ бензин, сім дев'ятсот п'ятдесят, двісті двадцять одну тисячу має він пробігу. Як ви ставитесь до китайських автомобілів, напишіть в коментах, цікаво послухати. А ми тут бачимо механіку шестиступінчату. Автомобіль на повному приводі. І скажіть, як по корозії металу цей автомобіль, хто володіє таким, будь ласка, напишіть, як швидко вони гниють. Чесно кажучи, на автоплощадці дуже приємно знімати. Нема людей, ніхто не заважає. Ми бачимо тут Renault Megane вісімнадцятого року, один і п'ять дизель за десять тисяч доларів. Е, також на механіці шестиступка. Якщо вам видно, е, комплектацію, надіюсь, що вам видно. Було б чудово, так?
Ось ви бачите вигляд ззаду. На рахунок комплектації, ну, не озвучую я, стараюся гарно відзняти, щоб ви роздивилися, а так можна телефонувати і дізнаватися, що, що входить в комплектацію даного автомобіля. Peugeot триста вісім, один і шість дизель на механіці, сім сімсот п'ятдесят. Популярний досить автомобіль. Завоював він свою аудиторію, так би мовити, покупців. І на рахунок комплектації дуже просять озвучувати, але стояти на кожним автомобілем і прочитувати е, е, її комплектацію, чесно кажучи, не сильно хочеться. Було б, звісно, суперово це робити, але, ну, вибачайте. Так, Passat бі шість, дві тисячі дев'ятий рік, два нуль дизель, п'ятиступка механіка, шість дев'ятсот дев'яносто. Поряд стоїть Subaru Legacy Outback, дві тисячі десятий рік, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач, сім дев'ятсот дев'яносто. І ще поряд Ford Explorer дві тисячі сімнадцятого року, три і п'ять бензин на автоматі, повний привід за сімнадцять тисяч фактично, торг обмін. І загляну всередину даної автівки, роздивимося салон і подивимося, як цей Explorer виглядає на задньому плані. Ось такий Mercedes джі ел. Чесно кажучи, коли поряд стоїш, ну потужно цей автомобіль виглядає. три нуль бензин, автомат, двадцять чотири дев'ятсот п'ятдесят шістнадцятого року. Виглядає дорого, чесно кажучи, цей автомобіль. Всередині ось такого кольору шкіра, підлокітники коричневі, двозонний клімат. Ну, про комплектацію тут, напевно, не буду навіть намагатися щось сказати, тому що боюся помилитися. Ну, ось так виглядає салон. І вигляд автомобіля на задньому плані. Ford Espace. Е, у мене таке враження, що таких автомобілів є е, якась кількість. Ну, одна з в Рівному точно. Популярний автомобіль, два і п'ять газ-бензин. Можливо, я помиляюсь, поправте мене, але виглядає автомобіль сучасно, непогано. Знову ж таки, затемнені вікна, але, надіюсь, вам видно салон автівки. Тканину, ось цей шкіряний підлокітник, електростоянкове гальмо і так далі.
На жаль, не бачу я ззаді парктроніків, але є видно камеру ззаді. То є добре для паркування. І навіть я зніму, яка у нього гума зимова. Також в достойному стані. Так, рубрика дешевших автомобілів, а саме ланосів, і не тільки ланосів, зараз досить популярна. Автомобілі до п'яти та до чотирьох тисяч, мені кажуть, мені здається, в тренді. Ось так цей Ланос продається всередині. І ще два слова, боже, сьогодні вітер просто неймовірний, чесно кажучи. Хочу два слова сказати, що зараз купують або дешеві автомобілі, або купують дорогі автівки. Щось середнє, не знаю, також купують, але мені здається, що тенденція там вісім-десять тисяч, дуже, ну, така чималка, і от дешевих автомобілів там до чотирьох тисяч е, також. Е, досить активно купують автомобілі в такій ціновому, в такому ціновому діапазоні. Можливо, помиляюся, але в мене така склалась така думка. Fiat Stilo. Stilo, можливо, правильно вимовляється. дві тисячі четвертий рік, один і дев'ять дизель на механіці, три шістсот п'ятдесят. І сьогодні всю автоплощадку я охоплювати не буду, залишу на потім, бо останнім часом мені частенько не виходить попадати на е, авторинки в суботу. Продається Меган другий. Е, якось я в відео казав, що про ці Мегани вже всі забули, але насправді чотири п'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин. Е, таке враження, як про нього просто забули, і про такі схожі автомобілі колись, напевне, їх купували часто. А ось із нашою ситуацією в Україні е, трішки ситуація змінилася. Зараз, звичайно, не автомобілі в пріоритеті, а, звичайно, що ця проклята війна. Opel Tigra. Незвичне. Незвичний автомобіль, такий автомобіль вихідного дня, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Е, телефонують мені останнім часом. Якщо я не беру трубки або ігнорую телефонні дзвінки, це пов'язано з тим, що, на жаль, зараз, чесно кажучи, підбір автомобіля я зробити не можу. Є на то свої причини, не хочу оголошувати їх, але Але мушу перепросити, трішки я завантажений, тому, на жаль, поки автопідбори не беру. Але ви все рівно телефонуйте, можливо, ситуація викрутиться і зробимо автопідбір. п'ятсот восьмий Peugeot, який легко може скласти конкуренцію бе шість, а й не тільки, вже можливо і B, B сім Passat, сім чотириста дев'яносто, дволітровий дизель на механіці. Зазвичай комфортні ці автомобілі. Підігрів сидінь бачу є і багато чого цікавого в даних автомобілях. Головне, щоб вся ця електроніка була б надійною. Mitsubishi Lancer один і шість газ бензин три дев'ятсот дев'яносто дві тисячі восьмого року. От мені здається, що зараз в такій ціновій політиці автомобілі, ну, купують, продають і так далі. Ну, це на мою думку, скажіть, будь ласка, що ви думаєте? Тобто в районі чотирьох-трьох тисяч, так, е, рухається якби ринок, рухаються продажі і так далі. Це мені одному здалося або ні. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте? Заглянемо в салон автомобіля. автомобіля. Постараємося відняти навіть шкіра, бачимо, механіка, не автоматична коробка і нічого особливого. Ну, тобто, не буду казати зайвого тексту. Ну, зазвичай це досить непогані автомобілі. Неодноразово чув, як от хвалять ці лансери. Оце, що я хотів сказати, дивлячись на її непоганий задок. Вибачте. Toyota Verso. Е, враження у мене, що я її відзнімав. Ну нічого, зніму ще раз, тим паче ціна змінилася. сім чотириста автомобіль, дев'ятий рік, два і нуль дизель, шестиступка механіка. Знизують ціни на автомобілі деякі. Не хочуть, щоб автомобіль за-, застоювався, не продавався. Ну, такі от справи. Непогана гума, навіть літня, звісно, але е, досить хорошому стані. Так, буду завершити зйомку. Вже і автомобілі закінчуються. Chevrolet Equinox, шістнадцятий рік, два і чотири бензин на автоматі, одинадцять чотириста п'ятдесят.
Дедалі також популярнішими стають ці американці у нас. І все частіше я бачу Chevrolet Captiva, дуже часто у нас по Рівному їздить і так далі. Також, можливо, це мені видається, ну, якось таке враження в мене склалося. А колись дуже популярні були чобітки, пиріжки, ну хоча і зараз популярні. І в коментах пишуть, знаю, бачив, ну, важко попасти, це потрібно, щоб був великий авторинок і була достатня кількість цих пиріжків. А так, що, що бачу, то й відзнімаю. Попит є також на ці автомобілі, особливо людей, які живуть в селах. Ці пиріжки прям як кислород, як повітря там потрібні. Тому що хто живе в такій місцевості, ну дуже необхідно їм такі автомобілі, щось перевезти по будівництву, по хазяйству, дуже такі автомобілі потрібні там. Ну, під завершення зніму ось такий е, бізнес-клас, так можна сказати. Недешеві автомобілі, в яких е, я не сильно сильний, так би легко кажучи, так. три нуль бензин, B M W X п'ять. Але якісь основні моменти е, я маю на увазі при перевірці. Ну, звісно, це звичайний є автомобіль і в ньому всі ті самі агрегати, що і в інших, можна перевірити, побачити. Але вже автомобілі ці йдуть в ціні і потрібно з більшою серйозністю, серйозністю, так, відповідальністю має бути вже певний досвід, щоб такі автівки перевіряти. А так, всім дякую за увагу. Автівок ще тут вистачає. Якщо щось когось цікавить, пишіть мені в коменти, спробую з вами зв'язатися. І надіюсь, до нових зустрічей. Всього найкращого.